Є знижки на пастилки Ісландіка 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Оце так несподіванка! За більш ніж 2 роки повномасштабної війни українці вже, здавалося би, бачили усе. Небом летіли і ракети, і шахеди, і ворожі винищувачі та навіть гелікоптери. Але цей об'єкт не змогли одразу ідентифікувати навіть моніторингові канали. Щось загадкове раптово залетіло в Україну з Молдови, а потім знову зникло з усіх радарів. У повітряних силах уже прокоментували інцидент. Що це було, як на інцидент відреагували в ЗСУ та чому це може породити черговий міжнародний скандал? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Увечері 26 лютого у розпал російської атаки шахедами на Україну у небі відбувалося щось дивне. Один з популярних українських телеграм-каналів заявив про незвичайний об'єкт, який стрімко увірвався у наш повітряний простір. Незнайомий літун раптово з'явився у небі над Хмельниччиною, а за кілька хвилин зробив маневр, полетів у бік Румунії, а потім завернув на Рівне. Що саме залетіло в Україну, автор каналу не знає. Характеристики об'єкту не співпали ні з шахедом, ні з ракетою. Я не знаю, что это такое. Если бы я знал, я бы вам сообщил. Характерных для мопедов характеристик оно не имеет. Пролетело всю Молдову. Есть тут кто с Молдовы? У вас хоть СМИ в курсе, что через всю страну пролетают? Некоторые лапти летят по ветру, некоторые против него. Тревога включена в любом случае из-за неустановленных объектов. Будет подтверждение, что это мопеды, скажу, что мопеды. Будет информация, что это что-то другое, напишу. Пока это лапти. Кипиш устраивать не нужно, на это, наверное, идет расчет. Українські ВПС також фіксували дивні об'єкти і підтвердили, невідомі БПЛА летіли зі сторони Молдови. Попри це, уже 27 лютого у ранковому звіті повітряних сил не було нічого дивного чи нового. Як повідомляють оборонці українського неба, за ніч їм вдалося збити 11 шахедів та дві російські ракети Х-59. На жаль, кілька ракет приземлити не вдалося. У ніч на 27 лютого 24 року противник атакував балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 із Воронезької області, чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, однією протирадіолокаційною Х-31П із тимчасово окупованої території Херсонської, Донецької областей та 13 ударними безпілотниками типу «Шахед», райони пусків Приморсько-Ахтарськ, Курська область РФ. Згодом українські ВПС поділились іншою гарною новиною. На східному фронті українське ППО відправило у вічний польот черговий ворожий Су-34. Влучання підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук. Мінус ще один Су-34 на східному напрямку. Вчора російським пілотам вдалося ухилитися від наших ракет, але так буде не завжди.
Тому раджу окупантам перед кожним вилітом про всяк випадок побачитись із рідними, бо хто його знає, пощастить чи ні цього разу. Близько 14:00 відпрацювали по черговому Су-34. Напрямок той же, мета незмінна. При таких втратах бойової та спеціальної авіації росіяни мали б замислитись, принаймні на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми. Що ж, працюємо далі, до перемоги. Але питань про невідомі об'єкти з Молдови так просто обійти не вдалося. 27 лютого в ефірі єдиного телемарафону деталі таємничого інциденту розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Каже, ситуація штатна, це був шахед, який залетів через територію Молдови.
Ну, я знав, що це сьогодні буде таким топ-новиною, так, що прилетів шахед через Молдову. Ну це ж було вже і не раз. Я навіть не бачу в тому особливої сенсаційності в цій новині, що пролітають через Молдову чи Придністров'я, анклав російський, і ракети крилаті, і шахеди.
За словами Ігната, скоріше за все, це була чергова провокація Росії. Так Кремль демонструє свою безнаказаність та пробує спантеличити українську ППО. Утім, наші захисники з таким стикаються не вперше.
Ну і цього разу, безумовно, був такий проліт, зафіксований радіолокаційними системами. Тому нічого дивного тут немає. Росія проводить свої провокаційні дії на цьому напрямку не вперше далеко, не лише безпілотники ударного типу, а й розвідувальні БПЛА часто навіть наближались до території Румунії. Ну, типу Орлан чи якісь, це було раніше, десь рік тому, півроку тому, такі випадки були теж. Тому тут особливо нового нічого в цій новині немає. Він пролетів, скоротив собі, так би мовити, шлях, якщо можна так навіть сказати, і таким чином потрапив уже з півдня на територію нашої держави, де був знищений нашою протиповітряною обороною.
Міністерство оборони Молдови поспішило зробити заяву, що жодних російських БПЛА над їхньою країною в ніч на 27 лютого не фіксувалося. Нагадаю, що надання свого повітряного простору ворогу можна вважати ознакою агресії. Саме тому Кишинів так палко спростовує версію українських ВПС. Російські ракети та шахеди падали в Молдові вже кілька разів. Востаннє уламки іранського дрона молдавани знаходили аж двічі і зовсім недавно, 11 та 17 лютого 2024 року, на своєму прикордонні з Україною. Варто зазначити, що в Молдові доволі складна внутрішньополітична ситуація. Величезний, як для цієї країни, клаптики, майже увесь кордон з Україною там контролюють прокремлівські сепаратисти з так званого Придністров'я. Місцеві терористи з 92-го року вважають себе державою, мають власні фейкові спецслужби та збройні сили, а також розмістили в себе чималий російський контингент і залюбки співають російський гімн.
Тож це може бути черговою гібридною провокацією Кремля. До того ж, так зване Придністров'я знову показало себе. Депутати цього невизнаного світом анклаву уже 28 лютого збираються провести екстрений з'їзд. На ньому нібито влада Бананової республіки попросить Росію визнати, а потім і приєднати молдавський регіон до Росії. Яку кашу в Молдові вирішив заварити Путін і чи загрожує молдавська криза українській Одесі? В ексклюзивному інтерв'ю TSN.UA пояснив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
Ну так, дійсно, бо загроза у чому? У тому, що Придністров'я буде прийнято до складу Російської Федерації, так умовно кажучи, і після цього вони підуть другим фронтом на Україну вже по Одеській області, наприклад. А в Придністров'ї просто нема ресурсу для цього. Фактично, це обмежений контингент, не більше, ніж там може зібратися 9 до 10 тисяч особового складу. Там недостатньо техніки для того, щоб здійснювати такі дії. І фактично в Одесі та в Одеській області знаходиться досить серйозний контингент військ, який перебільшує навіть значно більше, аніж загально усі незаконні військові формування Придністров'я. І в південно-західному секторі постійно знаходяться підрозділи швидкого реагування на такі загрози, так само як, наприклад, біля Білорусі, кордону з Білоруссю на північному плацдармі, а також по кордону з Росією на північно-східному плацдармі. І для невизнаного цього Придністров'я це буде, ну, самогубство, якщо вони після цього відкриють так званий другий фронт проти України. А от для кого це може становити небезпеку, то це для Молдови більше, тому що вони можуть спробувати дестабілізувати Молдову, вони зможуть спробувати силовим методом змінити чинну владу в Молдові, Майю Санду безпосередньо, встановити свого маріонетичного якогось представника, в них їх вистачає, там, наприклад, та ж сама партія Шор, це взагалі тотально проросійська і виключно по російським методичкам працює, як свого часу наша ОПЗЖ. І не виключається саме така дестабілізація, саме такої форми.
А як думаєте ви, чи справді Путін готовий розпочати нову війну вже в Молдові? І чому тамтешні лідери бояться навіть говорити про російські шахеди у своєму небі? Напишіть нам у коментарях. А у мене на цьому все. Закликаю вас поставити лайк, написати коментар під відео. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найгарячіших новин. До зустрічі!